Коли ми говоримо про талановитих людей, ми не можемо про них говорити як про ідолів. Єдине, чим вони відрізняються від інших, це вони мають дар Божий. Він сам по собі був яскравим і як людина, і як режисер. Особистість Сергія Параджанова затьмарювала собою навіть такий фільм, як «Тіні забутих предків». А його «Тіні забутих предків» – це фільм-ідеал, фільм-ікона українського кіно. Знятий вірменином «Горець про горців». І це не основне, що в нього кров. Основне – душа. Яка була душа? А його душа змогла працювати з нашою ментальністю, і він зміг розкрити тему, нашу українську тему. Мабуть, тому «Тіні забутих предків» – це шедевр. Це шедевр, який увійшов до книги рекордів Гіннесу, здобувши 39 міжнародних нагород, 28 призів на кінофестивалях, з них 24 гран-прі у 21 країні світу. А Гарвардський університет вніс його до списку обов'язкових для перегляду студентами, які претендують на вищий ступінь у кінопоказі, у кіномистецтві. Тільки у колишньому Радянському Союзі фільм на довгі роки ліг на поличку. Єдине, що вдалося, це фільм не був дубльований російською мовою, він вийшов українською мовою, що на той час було майже нечуване. Параджанов одразу став знаменитістю, він став великим режисером, а влада побачила в ньому ще й українського націоналіста, мабуть тому, що він потоваришував із дисидентами і мав особливий погляд, різкий погляд на культурну політику Радянського Союзу. Якби не панівна тоталітарна система, то Сергій Параджанов зміг би ще більше себе розкрити. Є багато різних історій стосовно його ув'язнення, але після тріумфальних тріумфальних успіхів «Тіней забутих предків» влада його почала знищувати. Він, як вірменин, був людиною гарячою, гострою на язик, сміливо дозволяв собі достатньо виражатися і робити заяви із високих трибун. Система не любила тих людей, які були не згодні із пануючим режимом, і тому почала протидіяти. Спочатку його знищили, не даючи йому працювати. В Україні, на жаль, після тріумфальних, як я вже сказала, тіней, Параджанову нічого більше не дозволили. Єдине, що залишилося, це кінопроби київських фресок про тогочасне київське життя, а також деякі сценарії і протоколи їх обговорень. Після прем'єри «Тіней» 4 вересня 1965 року в кінотеатрі «Україна», де відбувся акт протесту проти арештів інтелігенції, Сергія Параджанова як режисера зарубали як в Москві, так і в Україні. Зрештою, зрозумівши, що в Києві йому нічого більше не дозволять, він їде в свій улюблений Єреван, де ставить фільм «Саят Нова». Коли знову повертається до Києва у свою улюблену кіностудію імені Олександра Довженка, 17 грудня 1973 року його ув'язнюють в Лук'янівську тюрму. Хочу сказати, що слідство було формальністю, і колишнє КДБ вже наперед знало, що воно робить. Йому не вибачили як акту протесту на його тінях, так і того, що у 1968 році він підписав лист 139 підписав лист до генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу Леоніда Брежнєва, де був проти арешту молодої інтелігенції в Україні. Його визнали винним задовго до вироку суду. А суд був таким: 5 років ув'язнення суворого режиму, у виправних колоніях суворого режиму. Покарання Параджанов відбував у 3 колоніях серед рецидивістів. Губник, Стрижавка, Перевальськ. Ув'язнення довжиною в довгих 4 роки. З листів Сергія Параджанова. Я звикаю і все вважаю закономірним. Я в новому таборі дуже розгублений і нещасний. Багатолюдний, тому усього боюсь. Набув кличку «Старий».
Мабуть, вивчивши мене в Стрижавці, тут же пошлють далі, адже так як на території Української Радянської Соціалістичної Республіки є ще строгі табори. Я знаю свою вину, але думаю, що сижу за інше. Не треба було підписувати свого часу листи і різко виступати з трибун. Чому я, вірменин, повинен жити в центрі Києва і робити український кінематограф, а ще отримувати призи на міжнародних фестивалях? Чому? За все це треба розплачуватись. Здається, що Сергій Параджанов втомився і здався, але в хід йде міжнародна спільнота. Арешт митця сколихнув спільноту, громадську думку в демократичних країнах, і різні виступали ініціативи, покликані були чинити тиск на радянську владу, аби звільнити режисера. А це були публікації в пресі, відкриті листи, підписані діячами культури, кінопокази та дискусії, і також був спеціальний семінар на Венеційському бієнале інакодумства 1977 року, присвячений Сергію Параджанову. Це була міжнародна кампанія солідарності за його звільнення. Але зусилля цієї кампанії були марними. Своїм достроковим звільненням 30 грудня 1977 року Сергій Параджанов має завдячувати Луї Арагону. Луї Арагон – це є французький <clears throat> поет і прозаїк, член Гонкурівської академії, член Французької комуністичної партії, лауреат Ленінської премії, міжнародної премії за зміцнення миру між народами. Слово, яке вклав у вухо генеральному секретареві ЦК КПРС Леоніду Брежнєву у ложі Большого театру, важило дуже багато і виявляється, що його слово змогло змінити стан Сергія Параджанова, не міжнародна спільнота. Але, виявляється, зусилля міжнародної спільноти не були марними. Масштаби спільноти і та велика міра тиску на радянську владу показала нам, як же ж ця влада боялася Параджанова, як і наших Володимира Івасюка, Леся Курбаса, Миколу Хвильового, Якова Струхманчука, Василя Симоненка, Олександра Мурашка, Цей список можна ще довго продовжувати, але це буде вже зовсім інша ART-розповідь. Хай живе Україна! Хай живе український націоналізм у тому сенсі, в якому розумію його я. Не можна допустити, щоб настав час, коли не буде слова українського, не буде пісні української, і не буде сонця українського, і не буде соняшника українського. Цим словам Сергія Параджанова майже 36 років, але вони актуальні дотепер, особливо в теперішній час. Ось таке життя прожив Сергій Параджанов в Україні. З невеликими перервами з 1952 по 1973 рік він жив у Києві, працював в кіностудії, в Київській кіностудії імені Олександра Довженка, де був лідером незалежного мистецтва в часи відлиги. Мені здається, що режисером треба народитися, казав він в одному із пізніх інтерв'ю. Україна пишається тим, що цей режисер славив її. Він дуже любив Україну. Він навіть хотів бути похованим в землях України. Це він, вірменин Сергій Параджанов, великий режисер, великий митець, який залишив яскравий слід у світовому кіно. Я дякую вам за увагу і до нових ART-розповідей.